Я зчитував їхні страхи, тому що знову ж таки воно ж нічим не відрізнялося від Стамбулу. По-перше, що просто це не повна версія, це явно не повна версія. Медінський казав, що було 17 сторінок, зараз привезли 3. Да? Тобто, десь і наша влада там не все показує, а десь і росіяни теж хочуть, щоб була таємна непублічна частина. Але я вам скажу наступну історію: в ній дуже чітко прочитуються страхи Росії, наприклад, в Україні ні в якому випадку не можна в НАТО. Окей, почули, ми це зробимо. Вам на зло, щоб ви знали, що ми в НАТО. Правий президент сьогодні сказав, що ви ж напали в 2014-му, не питаючи, ми в НАТО чи не в НАТО? Ми не були в НАТО, ви напали. Ну, все, типу, друга історія э, страхи. Україна не повинна мати ядерку. Супер! Ви боїтеся, що у нас може бути ядерка? Вона в нас буде. Я навіть знаю політичну формулу, як це робити. Я знаю не публічно, але е, деякі наші партнери пропонують. Візьміть, розгляньте питання порушення Будапештського меморандуму. А ми вам підіграємо і скажемо, що да, ми самі перші, хто порушили, і готові вам допомогти. Е, от був нещодавно секюриті форум в Блексі. І там теж вели розмови. І один з британських військових сказав: Ми вам самі поможемо зробити ядерку. Все це відповідь. Розумієте, тому треба думати, як зараз знаходити несистемні, не рішення, яких не очікують наші вороги. Ось це для нас дуже важливо. Це цим треба зайнятися.